Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Друзі, всім доброго ранку. Друга кава на Західному полюсі. Марічка Марціновська, Валентина Іваніцька з вами, а також ми вже у студії не одненькі і справді особливі гості, особливо для нас, напевно, з Валентиною сьогодні.
Так, особливо, тому що ми дуже є компетентні в цій справі і темі, знаєш, Марусь?
Але ми якраз будемо розмовляти з професіоналом цієї справи, будемо дізнаватися багато цікавого, я так думаю, для себе. Загалом вітаємо головного тренера ен еф ка «Ураган» Максима Павленка у нашій студії. Вам добрий ранок.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, як взагалі починається ранок головного тренера ен еф ка «Ураган»? Чи, чи вживаєте ви каву? <laughs> Мені просто взагалі цікаво, тому що ми запропонували, адже рубрика «Друга кава». Але будь була так, чітка відповідь – ні.
Так, а ви відмовилися.
Тобто це як стиль життя чи просто от...
Ні, ранкова кава вже була, друга кава буде згодом безпосередньо перед тренуванням.
О, тоді можна зрозуміти, що в принципі футзальні, фут...
Все по розкладу, Марічка, все по розкладу.
футзальні футболісти теж люди, <laughs> я жартую, звичайно. Я, наприклад, каву не вживаю так сильно, але хотілося б вас привітати, по-перше, третя перемога в Кубку України. Напевно, розкажіть трошки про це, оскільки це втретє сталося. Це, ну, мені здається, що це дуже шанобливо, це дуже круто.
Угу.
Які враження? Чи встигли вже відсвяткувати перемогу?
Дякую за вітання. Ну, звісно, встигли відсвяткувати, тому що це непересічна подія, і востаннє вигравали чотири роки тому. Всі хлопці хотіли знову здобути цей трофей, тому що це результат роботи не тільки першої команди, це результат роботи академії, яка в нас є, дитячі тренери. Багато хлопців, які пройшли певний шлях від юнаків до дорослої команди, і приємно за цим спостерігати, за їх професійним зростом, і те, що вони перенесли мрії дитинства в дорослий футбол. Зокрема, тренер нашої команди Юрій Іванишин з Петром Шотурмою, гравцем нашої команди в дитинстві, здобули Кубок України в складі дитячої команди. І шістнадцять років по тому, саме два дні тому, вони здобули Кубок України вже в складі дорослої команди «Ураган». Тому це також приємно, що академія «Урагану» працює і гравці стають потужними, виходять на міжнародний рівень і з честю представляють Франківщину в складі збірної України.
Це дуже круто. Насправді, слухати такі от речі, коли з дитинства це все приходить уже в дорослий шлях, це насправді дуже круто. Я хочу сказати з власного досвіду, я була своїм сином також на тренуванні у вас. Ми намагалися, пробували щось, дуже хотів він, дуже захоплений ен еф ка «Ураган». І коли ми побачили, як відбувається тренування, це вік приблизно дев'ять-десять років, як працює тренер з дітками, враження, ну, неймовірно шалено круті, я б сказала, тому що діти сприймають тренера настільки природнім авторитетом, але і, скажімо так, з повагою. Тобто вони і настільки професійні, дивишся на цих дітей дев'ять-десять років, і ти не розумієш, чи, чи це вже все зірки футболу, чи як. Ну, дуже круто. Мені справді дуже сподобалося. Це, це так, знаєте, все-таки такий дівочий комент <laughs> з, з боку футболу. Ще також все-таки хочеться поговорити про півфінал. Він був досить складний для вас. Відбувався два дні через тривоги. Ми всі розуміємо, зараз ми живемо в таких реаліях, на жаль. І воно впливає, оці реалії впливають на усі аспекти нашого життя. І безпосередньо також от на футбол, в прямому сенсі цього слова. Розкажіть, будь ласка, як це відбувалося і які були, який був ітог?
Перш за все, це відбувалось, можна сказати, що в храмі спорту, бо це Київський палац спорту, це центральна арена для ігрових видів спорту. Нам було дуже приємно бачити чималу кількість вболівальників, які були на матчі проти київських команд, саме які були за «Ураган». І матч розтягнувся на два дні. Хлопцям було дуже непросто тримати той настрій, який потрібен для виходу в фінал, і що в першому дні, що в другому показали неабияку майстерність, налаштування просто захмарне було, всі прагнули, хотіли вийти до фіналу, але хотіли це зробити за один день, тому що в суботу мав гратись фінал, а в неділю Великдень, і всіх вдома чекали родини. Ну, вже так доля склала, що нам довелось залишитись і зустріти Великдень в Києві на майданчику. І ми хотіли створити дійсно свято, свято для всього міста, тому що знаємо, що є багато прихильників, багато вболівальників, команду люблять, гравців шанують, тому віддали всі сили в фіналі після виснажливих матчів напередодні. Хотіли здобути, хотіли виграти, і нам це вдалося.
А скажіть, будь ласка, що є найважливішим от, в налаштуванні саме команди на класну гру, на, ну, тобто на цей професіоналізм? І, наприклад, часто ж деколи буває, що щось піде не так, от як вам вдається як тренеру, тобто так змотивувати хлопців, щоб вони не опустили ті руки і сказали, а, та, ну вже, ну, тобто нам вже там, наприклад, чи не вдається, а ви все одно їх мотивуєте, щоб вони от показали найкращий результат.
Ну, я вважаю, що левова частка підготовки відбувається до матчів, тому що як не налаштовую, якщо гравець функціонально не готовий, він не зможе виконати, вийти, бігти всі сорок хвилин матчу, влучно бити, тому що в нього не, не буде відповідної підготовки. А під час матчу гравців певне хвилювання, емоції, і потрібно це все тримати на контролі, стримуватись як собі, тому що якщо гравець бачить, що тренер нервує, відповідно теж він буде в такому стані. Е, вдалося, незважаючи на високу напругу матчу, все ж таки гравцям тримати себе в руках, як би не хотілося, як десь гравець іншої команди десь міг зіграти, ну, не зовсім по правилам, але ми до кінця залишились професіоналами, ніхто не дозволив волю емоціям зайвим, дотримались чіткої дисципліни, реалізували свої гольові нагоди, які в нас були, не дозволили супернику і довели матч до перемоги.
Це, це дуже-дуже класно і дуже круто, що хлопці можуть так, скажімо так, холоднокровно відноситись до якихось махлювань, так, тому що це деколи, як то кажуть, крик душі у хлопців, коли вони грають, грають, а потім починається якесь махлювання, чи там хтось когось, типу, зачепив ногою, той вже не може ходити і так далі.
О, опанувати себе, скажімо.
Це я деколи дуже часто бачу, як, ну, по телевізору грають футбол, деколи такі якісь махлювання, я бачу, як хлопці аж вскипають, вени просто починають ходити. А от мені дуже цікаво, тобто за весь час, от уже Ураган має двадцять два роки і дуже, ну, завжди змінюється склад. І, можливо, у вас залишились якісь традиції, які ви підтримуєте в команді. Можете розказати, якщо, може, якісь секрети, якісь лайфхаки, які ви собі вже вивели, скажімо такі.
Ну, гравці дійсно змінюються. Зокрема, Ураган і місто Івано-Франківськ показали першими приклад в Україні, що таке дитяча академія саме футзального розвитку. Тому що багато є академій футбольних, а футзальна це була перша. І скільки вже дитячих усмішок облич ми бачили із дитинства, що футболісти обирають саме футзал для себе. Ну, для нас це головне. Головне бачити в дітях перспективу, своєчасно їх скерувати до саме професійних занять футзалом. Тому в Урагані дуже відповідально ставляться до процесу. Процесу виховання, процесу. Я вважаю, що це найголовніше, тому що по бюджетам в нас бюджет не нижчий, ніж в команд інших екстраліги, але вони зосереджені на успіху виключно першої команди.
А в нашому клубі зосереджені не тільки на цьому, а так само важливий аспект підготовки молодих футзалістів. Тому вважаю, що правильно побудований керівництвом процес дає свій результат, і оце вважаю, що найголовніше на сьогоднішній момент, що в нас є правильна і чітка побудова самого процесу.
Так, тому що це дуже важливо, бо так, як ви кажете, постійно змінюється склад, і от хтось іде, хтось приходить, і як от вам саме це вдається? Тобто є там, наприклад, сильніші футболісти, які довше, і приходять новенькі. Чи їм не тяжко, чи, можливо, нема такого, що а він не може, і як йому взагалі влитися в команду? Ну, бо це і вам, як тренеру, бо це ж, ну, виходить, треба знову починати спочатку і знову вводити, скажімо, там в режим певний і взагалі в стрій нового футболіста.
Як говорив видатний наш український тренер Валерій Васильович Лобановський, що тренер сидить в одній кімнаті, а гравці в іншій. І от йому потрібно достукатись до, до тієї, через ту стіну, до гравців, розібрати ту стіну по цеглинках, але все ж таки знайти спільну мову. Дуже багато що залежить від мікроклімату в команді. Тому гравці сприймають молодих дуже добре. Мені це подобається, що незважаючи на вік, у нас є в команді, яким за тридцять, є і шістнадцять років гравцеві, який вийшов в півфіналі і відчував себе на рівних, тому що на тренуваннях йому надають всіляку підтримку. Це дуже важливо при становленні молодих гравців. Дуже важливо, щоб був хороший мікроклімат в команді, і ми хочемо, щоб так і було в подальшому, незважаючи на вік гравців, всі як один займаються улюбленою справою, при цьому досягають результату.
Оце саме найважливіше – займатися улюбленою справою.
Це точно.
І ще хотілося б вас запитати все-таки про матч з Авророю. Він був теж непростий, довелося перейти на екстра тайм, але в ітозі чотири два. Розкажіть трішечки про це детальніше, які враження, як він проходив взагалі.
Фінальний матч ми грали в неділю, а в п'ятницю-суботу грали півфінальний матч. Наш суперник зіграв свій матч, матч в п'ятницю, відповідно, мав в суботу час на підготовку. У нас такого часу було значно менше. І перший тайм матчу фінального був на користь суперника, тому що в них на початку було більш бажання, більш ну, сили, це зрозуміло, бо, відповідно, інша була підготовка. І ми свідомо десь зіграли не в такий відкритий футзал, який звикли бачити вболівальники, віддали супернику ініціативу для того, щоб зберегти сили на другий тайм, зберегти потрібні емоції. І програючи після першого тайму нуль один, по перерві, ну, особливо в роздягальні, коли ми були, наше завдання було просто стримувати гравців і заспокоїти їх, тому що бажання в них було несамовите виправити ситуацію. І з тим настроєм, яким вийшли на другий тайм, це була команда, яка хотіла перевернути все, що на їх шляху було, але здобути кубок. І ми забили два голи, повівши в рахунку, і створювали моменти подальшому. Заробили небезпечний штрафний біля власних воріт і, на жаль, помилились, рахунок став два два, і матч перейшов в додатковий час, де в першому овертаймі нам вдалося відзначити, так само і в другому. В цьому матчі було декілька таких спірних епізодів суддівських рішень, і одне з них було на користь нашої команди, але проаналізувавши, вже був час, всі матчі півфіналів, яких було, ну, симпатій на бік Урагану було мінімально і значно менше. Тому я завжди говорю, що не може помилка арбітра вплинути на підсумковий результат. Це потрібно все врахувати. Арбітри теж живі люди, і вони теж помиляються. Арбітр не вибігає на майданчик, коли я не можу, чи хтось з гравців забити гол, та й не каже, що ж ти помилився. Тому це живі люди, і трапляються помилки і в футзалі. Шкода, що іноді хтось занадто багато приділяє цьому увагу, але ми з повагою ставимось до суперника, з повагою ставимось до суддів і виконуємо свою роботу. Так сталося в фінальному матчі, що була дуже висока напруга цього матчу. Помилялись всі, як наша команда, їхня, ну так само помилки були і з боку арбітрів. Ну, реалізували на один момент більше. У суперника теж були нагоди зробити це. Вони не зробили десь психологічно, скажімо, не дотримали тої дисципліни, яка потрібна в фіналі. Багато дали волю емоціям, чого не зробили ми. Ми до останнього знали, що ми хочемо, і ну, дійсно дотримались тої ігрової дисципліни, яка потрібна в таких матчах, довели матч до перемоги.
А от мені цікаво, як себе футболіст має підтримувати в формі, тому що це, напевно, дуже треба мати таку дуже добре фізичне навантаження, бо це без перестанку в русі, хлопці бігають, сила ще й треба м'яч, тобто коп. Ну це для мене, чесно, я пробіжу двадцять метрів, я вже така, все, будь ласка, зупиніться, можна я?
Тут, мені здається, не тільки фізичне, і фізичне, і інтелектуальне навантаження, оскільки ти також маєш розраховувати траєкторії, ракурси і розуміти, як обвести, де правильно зробити, кому пас передати. Ну, це насправді це велике навантаження. Ну і плюс, так,
І психологічна така підготовка має бути, бо бачиш, як казали, як казав тренер, що суперники взяли гору емоцій і все, і вони програли.
психологічний фактор присутній. Яка взагалі дисципліна, який стиль життя, напевно, у футболіста, окрім тренувань?
Я радий, що в нашому колективі гравці усвідомлюють, що професійному команд... професійна команда – це перш за все ставлення до свого організму, до самого себе. І як вони відновляться, мені дуже приємно бачити, що гравці ставляться, ну, я їм кажу завжди, що ваші ноги, ваше тіло – це ваше знаряддя праці. Як ви до нього ставитесь, відповідно, така буде відповідь від організму. Це правильне харчування, правильне відновлення, своєчасно лягаєш спати, все робиш своєчасно, професійно, не даєш волю зайвому, тому що в професійному спорті цьому місця немає. Керівництвом клубу забезпечено всі умови для того, щоб після навантажень вони відновлювались. Це харчування, фармакологія, засоби відновлення, медицина, масажі різні, процедури для занять професійним спортом. В «Урагані» створені всі умови.
Це дуже круто. І, і, і слухай, і масажі, і, ну, це вау, чесно.
Ну, я розумію, що масажі необхідні, оскільки інколи так м'язи, напевно, забиваються після якихось тренувань, особливо після якоїсь підготовки такої суттєвої до якогось серйозного матчу. Я собі уявляю, який, який це біль інколи. <laughs> Розумієш, ти двадцять метрів пробіжиш, кріпатура буде два тижні, а тут щоденні навантаження.
Да.
Скажіть, будь ласка, на рахунок е, психологічного все-таки аспекту, чи працюють також футболісти з психологами, чи доводиться?
Ну, ми один одному психолог, вважаю, що так, е, ну, європейські топові клуби, вони мають в своїх штатах, е, в штатах команди психологів. Ми намагаємось підтримувати гравців, і саме тренери, лікарі в нас теж виконують цю функцію, тому що психологічний аспект, він важливий як ніколи в наш час. Це, ну, на першому місці точно разом з функціональною підготовкою цей аспект дуже важливий.
Дуже втішає, насправді, що тренер виконує отаку функцію, як і психолога, і тренера одночасно, і друга, скажімо так, і наставника. Тоді, от як ви кажете, відбувається мікроклімат в команді відповідний і налаштування гарні. Вдячні вам за це, що ви справді створюєте такий позитивний клімат всередині команди. Я думаю, що саме це надає вам наснаги і хочеться чекати від вас більше і більше перемог. І давайте, напевно, все-таки поговоримо про плей-офф, який має відбутися в п'ятницю з рівненським «Кардиналом». Це буде другий матч. Перша все-таки перемога була за вами. Перший матч завершився перемогою за, перемогою за «Ураганом». Скажіть про налаштування, про відчуття, І що можна очікувати, скажімо так?
Ну, Кубок України і перемога в ньому – це вже історія. Потрібно забувати якомога скоріше це і переключатись на матчі чемпіонату, який вже буде за два дні.
Звичайно.
І нам дуже потрібна перемога. Я вчора вже бачив по очах хлопцях, що вони хочуть, хочуть грати, хочуть перемагати, ставати сильнішими і в чемпіонаті України так само вийти в фінал і поборотись за найвищі місця, тобто за чемпіонство, але для цього потрібно здолати спочатку суперника в чвертьфіналі, і найближчої п'ятниці ми хочемо це зробити, здобути перемогу, щоб вийти в півфінал і боротися вже безпосередньо за головний матч чемпіонату.
Ми бажаємо вам справді е, наснаги в цьому, сили і, звичайно, перемоги. Ми у вас віримо. Я думаю, що е, більшість зараз слухачів і глядачів, які спостерігають пряму трансляцію у Фейсбук, е, просто неймовірно вірять у вас і чекають справді перемогу. Ну,
А ще скажіть, де буде проходити сам матч? В Києві?
Е, ні, ми будемо приймати в нашому коледжі, де ми проводимо домашні матчі в п'ятницю в шістнадцятій годині. Запрошуємо всіх вболівальників підтримати команду.
Супер! Слухай, я б теж пішла подивилась, Марічки, йдемо разом.
я вже дивлюся, в тебе очі вже запалали.
У вболівальників буде нагода сфотографуватися з Кубком України.
<laughs> О, це, це вже хороші заохочення.
О!
Я думаю, зараз дуже багато черга вибудується. А взагалі можна приходити, вболівати взагалі без, безперешкодно, тобто вхід вільний, як це відбувається?
Добре, що я спитала, слухай.
Ну, вхід у нас по квитках, і всі гроші, які йдуть від продажу квитків, ми направляємо на допомогу нашим Збройним силам України, тому квитки, я сподіваюся, що ще є.
Угу. А скажіть, де їх можна знайти, квиточки, де придбати?
Або безпосередньо перед матчем, або на сайті, коли за два дні до матчу посилання на сайт, який займається продажем квитків.
Угу. Все, тобто можна слідкувати за вами в соціальних мережах, там можна знайти посилання на сайт, купити собі квиточок або безпосередньо прийти вже на місце події і придбати квиточок там. Думаю, це дуже зручно, тим паче дякуємо, що направляєте гроші справді зараз на потреби Зе Ес У, це дуже важлива місія, і ми всі разом робимо хорошу справу, дякуємо вам за це. Ну і ще хотілося б все ж таки на завершення запитати про, напевно, найзнаковіші ігри, які були безпосередньо для ен еф ка «Ураган».
Цих матчів було чимало, дуже складно так однозначно відповісти. Я вірю в те, що головні матчі і головні перемоги попереду. Головна наша перемога, головна наша мрія – це перемога над ворогом, тому хочеться, щоб багато воїнів Повернулись додому, ми знаємо, і підтримують, і приїжджають гравці з фронту, і багато в нас є друзів там. І ми раді, що, вигравши Кубок України, хоч невеличке, але свято і гарний настрій ми забезпечили теж для них. І, користуючись нагодою, хочу привітати всіх містян зі святом, з Днем міста, побажати всім міцного здоров'я, мирного неба. Ми, в свою чергу, будемо і в подальшому тішити гарною грою, класними перемогами та вірю, що переможним результатом.
Дякуємо, Максим, дякуємо за цю розмову. Друзі, я нагадую, що це друга кава у нашій студії. Сьогодні головний тренер ен еф ка «Ураган» Максим Павленко. І ще раз вітаємо, вітаємо все-таки з перемогою, третьою перемогою Кубку України. Ну і, звичайно, бажаємо успіху і перемоги в п'ятницю, плей-офф.
Ми будемо тримати кулачки. Як буде можливість, ми прийдемо до вас на матч.
Прийдемо поболівати.
Дякуємо, дякуємо. Болівайте за Ураган.